Плануєте на один день заглянути в Люксембург і не можете вирішити, чим зайнятися? Не біда. Зараз ви дізнаєтеся, як ідеально провести час і не пропустити все найцікавіше у місті. Швидше за все, знайомство з Люксембургом у вас почнеться із центрального залізничного вокзалу.
З цієї точки можна дістатися історичного центру на автобусі, пішки, трамваї або, особливо якщо ви з дітьми, замовте таксі-трансфер, воно швидше домчить вас у потрібну точку.
Ваш шлях буде пролягати прямим широким проспектом Авеню де Ліберте, вздовж якого розташовані красиві будівлі з банками та готелями. Вулиця виведе вас до моста Адольфа, з якого відкриваються неперевершені види на місто, парки, що лежать внизу. По інший бок мосту Адольфа розташована площа Конституції. Тут розташований обеліск «Золота дама». Також є вхід до музею Каземати Петрюс.
Вона прикрашена клумбами, а також має оглядовий майданчик, з якого добре видно величні будинки на протилежному боці.
Тут ви можете побачити, що країна активно вже готується до різдвяних свят, встановлюючи новорічну ялинку, а також будівлі до святкової ярмарки. Через дорогу знаходиться собор Люксембурзької Богоматері. Якщо ви великі шанувальники красивих вітражів, то вам саме сюди. А зараз час дізнатися, яке ж найулюбленіше місце у туристів.
Моє найкраще місце — це площа Конституції, тому що тут відкриваються дивовижні види на красу і природу Люксембургу.
Ось і закінчилася наша невеличка подорож чарівним містом та країною Люксембург. Ну що ж, зустрінемося у новому місті. До зустрічей!